Починаю. Е, Загальним уроку нашого з вами є виявлення в розчині гідроксид іонів та іонів гідрогену. Відповідно, ми поговоримо сьогодні про кислотне і про лужне середовище раз, яким чином його практично можна виявити. І друга частина – це ми з вами сьогодні розглянемо три якісні реакції, тобто ті реакції, за допомогою яких можна виявити наявність іонів у розчинах. Тобто сьогодні ми будемо з вами аналізувати і поговоримо про аналітичну хімію. Одне із найважливіших завдань хімії, ви знаєте, це визначення складу речовин, розчини і суміші. Така е, у нас історія по визначенню, вона може відбуватися практичною діяльністю, а може, звичайно ж, відбуватися теоретично. Коли ми з вами записуємо рівняння хімічної реакції, ми, звичайно ж, аналізуємо склад речовин, склад суміші, склад розчину теоретично. Поговоримо сьогодні ми з вами трішки більше про практичний аспект. Так от, аналітична хімія – це розділ хімії, який займається вивченням кількісного і якісного складу речовин і сумішей. Пам'ятаєте про те, що є у нас, наприклад, хімічна формула, так, такої речовини, як С H чотири, і це у нас газ метан, і якщо ми будемо оцінювати, аналізувати його якісний склад, то е, дана молекула речовини складається із карбону і гідрогену. Коли ми говоримо про кількісний склад, ми говоримо про те, що у нас є один атом карбону і чотири атома гідрогену. Отут іде мова про якісний і кількісний склад. Де взагалі потрібна аналітична хімія? Навіщо взагалі ця вся інформація? Вона потрібна для е, визначення якості, по-перше, косметичної продукції, далі для визначення хімічного складу ґрунту, а ми з вами на минулому, на минулому, на е, уроці, там, де ми розглядали кислотність середовища, ми з вами говорили про те, що різні рослини, різні культури, так, вони мають потреби до кислотності ґрунту, і, відповідно, сільське господарство, воно аналізує, працівники сільського господарства, вони аналізують кислотність, тобто хімічний склад ґрунту в тому числі, так? Визначається якість харчових продуктів обов'язково, визначається чистота повітря, аналізується кров, шлунковий сік, сеча, тобто це все в медицині, коли ми здаємо з вами аналізи крові, сечі, так, або шлункового соку може бути аналіз, ну він не так часто так зустрічається, лише в, при хворобах, так, шлунка, при спеціалізованому, так, підході, то ми, нам аналізують завдяки аналітичній хімії, дають нам оцей, оцю відповідь по складу тої рідини, яку ми з вами здали. Так? І визначається, звичайно ж, якість води завдяки аналітичній хімії і якісним реакціям. Якісні реакції – це реакції, допомогою яких можна визначити певні йони. Тобто там, де у нас буде яскраво виражена візуальна зміна. Такою яскраво вираженою візуальною зміною може бути осад, розчинення його або утворення, причому цей осад може бути різних кольорів, поява забарвлення, так, або його зникнення, виділення або поглинання газу і поява запаху. Тобто, в принципі, під час вивчення речовин вчені зрозуміли, що реакції з певними речовинами дають ось такий візуальний ефект. І за цим візуальним ефектом ми можемо сказати точно, були там ці йони чи не були. Логічно, якщо ми, але поговоримо про це пізніше, так? Речовину, яку використовують для якісного виявлення того чи іншого йона, називають реактивом на цей йон. Тобто це буде реактив для якісної або, можна сказати, специфічної реакції на цей йон. Почнемо, так? Почнемо із першої частини. Це тема у нас, яка стосувалася виявлення в розчині гідроксид йонів та йонів гідрогену. Тобто, ви пам'ятаєте, що у нас кислотність середовища, так, вона зумовлена певною кількістю гідроксид йонів або йонів гідрогену, які йони обов'язково містять кислоти, тобто кислотне середовище у нас зумовлюється йонами, тобто катіонами гідрогену. Катіони гідрогену у розчині, тобто кислотність середовища, можна виявити завдяки лакмусу, можна виявити з допомогою метилоранжу, фенолфталеїну і універсальний індикатор, звичайно ж, нам в цьому допоможе. Тобто кислотність середовища, але подивіться, будь ласка, лакмус допоможе, метилоранж допоможе, універсальний допоможе. А от правильно я сказала по фенолфталеїну?
Ні.
Ні. Чому, Богдан, я сказала неправильно?
Він ніяк не відреагує на кислотне середовище.
Він не відреагує. Тобто ось тут, дякую, ви слідкуєте уважно за екраном. Це означає, що в визначенні кислотного середовища нам допоможе лакмус, метилоранж і універсальний індикатор. Лакмус змінить забарвлення на червоне, метилоранж на рожеве і універсальний індикатор на яке? На червоне. Так? Яким чином можна виявити лужне середовище, тобто наявність е, аніонів гідроксильної групи? Ось тут ми маємо лакмус, метилоранж, фенолфталеїн і універсальний індикатор. Е, все я вірно зазначила, чи десь невірна у мене інформація пройшла? Дев'ятий клас, все я вірно сказала?
Так.
Вірно сказала, дякую. Лакмус змінить свій колір на синій, метилоранж на жовтий, фенолфталеїн на малиновий і універсальний індикатор на синьо-зелений. І чим синіший буде цей колір, так, тим лужніше, тим більш, більша кількість аніонів гідроксильної групи буде присутня у даному розчині. Ось так. Зрозуміло, так? Що гідроксид йони і катіони гідрогену ми можемо визначити за допомогою індикаторів.
Так.
Єдине, що для е, визначення гідроксид, гідроксид катіонів гідрогену нам не підходить фенолфталеїн. Далі, нас з вами чекають три лабораторні досліди, і ми зараз з вами розглянемо, яким чином можна провести якісну реакцію на е, хлорид йони, тобто яким чином можна узнати, чи в даній речовині, в даному розчині, в даній суміші є хлорид йони, тобто хлор мінус, сульфат йони, тобто ес о чотири два мінус, і карбонат йони, С О три два мінус. Звичайно, таких якісних реакцій, їх в аналітичній хімії, їх є набагато більше. Але ми з вами сьогодні почнемо із такого шляху, з першої сходинки, так? З того, що ми з вами розглянемо ось ці три якісні реакції. Поїхали. Припустимо, у мене є якась колба, Якась пробірка із невідомою речовиною. Я хочу дізнатися, я е, е, думаю, що там можуть бути, може бути якась сіль, або там може бути е, хлоридна кислота. Як мені то зробити? Мені потрібно до речовини, яка містить йони хлору, так, ми з вами це рівняння якісної реакції розбирали на минулому уроці, додати аргентум нітрат. І у мене випадає ось такий білий сирнистий осад. Дивіться, може бути не тільки сіль, може бути кислота, але відповідь буде та сама. Значить, дивіться, якісна реакція на хлорид йони полягає у додаванні до суміші, в якій потрібно підтвердити або спростувати наявність хлорид йонів аргентум нітрату. І показником, зовнішньою ознакою, яка буде нам вказувати, що там дійсно є хлорид йони, це буде утворення ось такого білого сірнистого осаду. І ще раз, для того, щоб мені дізнатися, чи є в моїй, моєму розчині, в моїй суміші хлорид йони, мені потрібно що зробити, Софія? Софія, що я маю зробити? Богдан, бачу твою руку, але, будь ласка, почекай. Поліна, що я маю зробити? Класно. Класно поговорили. Богдан, будь ласка.
Аргентум три і дивитися, чи є цей осад.
І дивитися. Тепер дивися, варіант номер один. У мене з'явився осад. Це означає, що
Є.
є хлорид іон.
Е, так.
Немає осаду.
Нема хлоридних іонів.
Все логічно, правда? Якщо ми з вами запишемо рівняння іонно-молекулярної реакції, так, то ми отримуємо ось таку, ось таку так, історію по першому, дивіться, і по другому випадку. І е, суть в чому? Суть в тому, що е, взя, візьмемо ми сіль натрій хлор, чи візьмемо ми хлоридну кислоту, дивіться, по факту ми отримуємо абсолютно два іонні рівняння однакові. Висновок зрозуміло. Далі.
Другий пункт – це виявлення сульфат іонів. Сульфат іонів ми можемо виявити завдяки, от дивіться, у мене є сіль, натрій два ес о чотири, або в мене є сульфатна кислота. В обох речовинах є кислотний залишок ес о чотири, тобто є сульфат іон. Для того, щоб дізнатися, чи він там є, я маю долити барій хлор два. І утворюється білий осад. Але зверніть увагу, що він відрізняється структурно від осаду, який ми з вами говорили у аргентум-хлориді. Е, от в аргентум-хлориді осад буде отакий, як е, кисломолочний сир, от як, як творог він буде, сирнистий, як сир він буде. Тут він буде просто такими дуже дрібними частинками, і таких скупчень речовини їх не буде спостерігатися. От, і що я маю? Я маю осад. Відповідно, якщо я в свою пробірку долила барій хлориду і осад з'явився, Софія, то в цій пробірці, Софія,
Да, я тут.
то в цій пробірці,
Є хлорид йоду.
серйозно, класно, у нас якісна реакція на що? Богдан, один ти мене сьогодні виручаєш на сульфат йони.
На сульфат йону.
І якщо у мене з'явився осад, це означає, що ці сульфат йони, вони присутні. Неважливо, це буде сіль, так, чи це буде кислота. Ми можемо тоді чітко сказати, що в даній речовині, в даній сполуці, в даному середовищі сульфат йони є. Софія,
Да.
якщо я взяла пробірку і в неї долила барій хлориду, і у мене осад не з'явився, що це означає? Так, класний урок сьогодні. Поліна, що це означає?
Взагалі супер. Богдан, що це означає?
Що нема сульфат іонів.
Нема сульфат іонів. Дякую, Богдан. Третій пункт – це у нас виявлення карбонат іонів. Карбонат іони, вони виявляються за допомогою виділення ем, вуглекислого газу. Тобто ми з вами маємо карбонатну сіль, вибачте, карбонатної кислоти. Звичайно, саму карбонатну кислоту тут не варіант. Чому? Тому що вона нестійка і вона, по суті, при нормальних умовах відразу перетворюється на вуглекислий газ і водяну пару. Тому ми будемо з вами аналізувати сіль. В даному випадку це розчинна сіль карбонатної кислоти натрій два С О три. При реакції із кислотою це може бути H-хлор, це може бути H два С О чотири, це може бути інша сильна кислота, утвориться вуглекислий газ. І е, переходимо до висновків. Йон, який визначається, хлорид йон. Реактив на йон – це буде аргентум нітрат. Так? І скорочено йонне рівняння, білий сирнистий осад покаже нам. Йон С О чотири. Реактив на йон – це сполука з барієм. Відповідно, скорочене йонне рівняння і білий осад, який не розчинний в кислоті. С О три – це у нас будуть катіони гідрогену, які мають бути обов'язково у кислоті, яка буде у нас використовуватися як реактив. Скорочене йонне рівняння ось і виділення вуглекислого газу, звичайно ж, який призведе, це виділення призведе до спінення суміші. Так? Е, ну, в принципі, в принципі, у мене на сьогодні все. Зараз я зупиняю.